Ми зараз знаходимося на території біля чотирьох гектарів нашої міської землі, на якій знаходиться три озера. І ця територія з озерами від сьогоднішнього дня фактично є доступною і відкритою для громади міста Львова і для громади Брюхович. десять років тут була фактично приватна територія, незаконно захоплена, встановлений паркан і фактично тут велася господарська діяльність. Від сьогодні ця територія є доступною і безкоштовною для громади міста Львова. Так, тут ще є ряд питань, які потребують там додаткового, додаткової роботи в юридичній площині, тому що ви бачите, що на території є там альтанки, готелі, об'єкти для відпочинку. Ми будемо ще шукати рішення, як це все тут загосподарювати, але точно тут буде комфортна, доступна е, і приємна зона для відпочинку е, львів'ян.
Справу насправді ми отримали в спадщину від Брюховицької селищної ради. Прокуратура Львівської області з дві тисячі шістнадцятого року визнавала недійсним рішення Брюховицької селищної ради, яким було передано в оренду земельну ділянку. Коли ми в дві тисячі двадцять першому році стали правонаступником Брюховицької селищної ради, ми погодилися з вимогами прокуратури і маємо позитивні рішення судів всіх трьох інстанцій. Остаточне рішення Верховного суду було в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Після того почалася підготовка до виконавчого провадження. Відповідно, сьогодні було виконано рішення суду, демонтовано паркан. На цій ділянці ми маємо ряд об'єктів некапітальних, тобто можна сказати, що це малі архітектурні форми. Власник, зрештою, може їх безперешкодно забрати з цієї земельної ділянки. І ми маємо зареєстрованих на земельній ділянці десять об'єктів нерухомого майна і один поза межами цієї земельної ділянки. На нашу думку, вони збудовані незаконно, і станом на сьогодні в Шевченківському районному суді зараз триває справа вже за позовом Львівської міської ради про демонтаж зазначених об'єктів.
Сьогодні львів'яни отримали доступ до цієї прекрасної водойми, немаленької водойми, і це дуже приємно. А вже завтра профільне підприємство візьме забір води і з'ясує, наскільки воно придатне для того, щоб в ньому можна було купатися. З тим, як ми отримаємо результати аналізу води і паралельно з тим, як будуть вирішуватися юридичні питання, будемо розпрацьовувати концепцію, як же ж далі це отримувати озеро. Ідей є дуже багато, в тому числі якісь водні види спорту для дітей. Ну, тобто тут вже можна фантазувати.
Я не очікувала такого завершення справи цієї. Ми за справою слідкували постійно. І оце вчора оголошення Садового, мене воно, ну, озарило. Я шокована. Перший рік, коли вони закрили це озеро, ем, орендатор, він обіцяв, що безкоштовно будуть брюховицькі, безкоштовно будуть приходити і відпочивати на тому озері. Ми ходили літо безкоштовно. На друге літо зробили за п'ятдесят процентів. Ми ходили за п'ятдесят процентів, а на третє літо закрили зовсім за повну ціну. І тому, ну, це для нас така радість просто. Я спостерігала з вікна за знесенням цього паркану, е, моїй радості не було меж.